Привіт, друзі! З вами, як завжди, Міша, і ви на каналі Епіцентр. Сьогодні ми зануримося у світ ігрових технологій із новенькою Sony PlayStation п'ять Pro версія. Потужна графіка нового покоління, сучасний дизайн – усе це в одній консолі. Хочете дізнатися, як ця новинка підкорює серця геймерів? Тоді залишайтесь з нами і обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати найцікавіші огляди. Готово? Ну тоді починаємо. Sony PlayStation п'ять Pro – це новий етап у світі ігрових консолей, який встановлює стандарти якості та продуктивності. Нова консоль виглядає більш витончено та дорого. Корпус із трьома горизонтальними лініями не лише додає стилю, а й забезпечує ефективне охолодження під час інтенсивного використання. Ця консоль не просто техніка, а арт-об'єкт, який стане прикрасою вашого геймерського куточка. Усередині Sony PlayStation п'ять Pro приховує справжнього технологічного монстра. Консоль працює на восьмиядерному процесорі ей ем ді Ryzen Zen два і з тактовою частотою три з половиною гігагерци у поєднанні з оперативною пам'яттю у шістнадцять гігабайтів. Це забезпечує приріст продуктивності на п'ятдесят відсотків порівняно із звичайною пі ес п'ять. Навіть у найвибагливіших іграх користувачі відчувають плавність та деталізацію, яка раніше здавалась недосяжною. Графічний процесор ар ді ен ей три дозволяє підтримувати роздільну здатність вісім ка, забезпечуючи вражаючу деталізацію та реалістичність зображення. Усе виглядає максимально реалістично від текстур поверхонь до е, світлових ефектів. Завдяки технології Spectral Super Resolution, яка використовує штучний інтелект для масштабування зображення, консоль оптимізує зображення до екранів навіть у найбільш вимогливих іграх. Sony оснастила пі ес п'ять Pro двома терабайтами пам'яті, що дозволяє зберігати більше ігор та даних. Завантаження здійснюється миттєво, позбавляючи користувачів від будь-яких затримок. Це ідеальне рішення для геймерів, які цінують швидкість і комфорт у кожному моменті гри. Для динамічних ігор пі ес п'ять Pro підтримує частоту оновлень шістдесят і сто двадцять герц із технологією Variable Refresh Rate, яка не синхронізує гру з дисплеєм, усуваючи розриви зображення навіть у найшвидших сценах. А от, е, трасування променів додає реалістичності зображення. Природне освітлення, тіні, рефлекси, атмосферний туман виглядають як у реальному світі.
Sony P S п'ять Pro отримала підтримку нового стандарту бездротового зв'язку Wi-Fi сім. Саме завдяки даному покращенню швидкість передачі даних зросла до тридцяти гігабіт на секунду. Це означає, що завантаження ігор та оновлень відбувається блискавично, а багатокористувацький геймплей стає ще плавнішим і стабільнішим навіть у найбільш насичених екшн-сценах. Оновлений контролер DualSense отримав покращену тактильну віддачу. Тепер гравці можуть відчути кожен постріл, удар чи натяг тетиви. Це додає ще більшого занурення у гру та дозволяє буквально відчути кожен момент подій. Для шанувальників класичних ігор P S п'ять Pro пропонує зворотну сумісність із понад вісім тисяч п'ятсот іграми. Завдяки функції Game Boost стара класика оживає з покращеною частотою кадрів і графікою. Крім того, консоль повністю підтримує V R два, що забезпечує ще глибше занурення у віртуальну реальність. Отже, Sony PlayStation п'ять Pro – це більш ніж просто консоль. Вона демонструє, яким має бути сучасний геймінг. Потужним, візуально вражаючим і технологічно інноваційним. Її можливості відкривають нові горизонти для гравців, які прагнуть максимальних вражень від гри. Чи готові ви оновити свій геймерський арсенал? Залишайте свої відповіді у коментарях. Також в описі до відео я залишаю для вас посилання на сайт, де ви зможете ознайомитися з актуальною вартістю та дізнатися характеристики цього пристрою. Ну а на цьому я завершую свій огляд. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па! Поплили звідси.
Щось я довго пливу.
<laughs>